У щастя людського два рівних є крила – троянди, виноград, красиве і корисне. Недавно в бібліотеці ми відзначали день народження Миколи Сома і Василя Симоненка. Мені б хотілося б згадати ще їхнього третього друга, це Василя Діденка. Вони разом вчилися в Київському університеті та філологічному факультеті. Щоправда, Василь Діденко за них молодший. Він народився третього лютого тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Але вони жили в одній кімнаті, де часом спали по черзі, бо в гуртожитку не вистачало лежачих місць. Як згадував Микола Сом, часто вони жартували один над одним. Так Микола Сом запитав Василя Діденка, чи він не хоче стати лауреатом. Хочу, сказав Діденко. Тоді вони Василем Симоненком вирізали із картоплі медаль лауреата і подарували своєму товаришу. Василь Діденко народився в місті Гуляйполе в сім'ї колгоспників. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ні, то я вам скажу, що колгоспники довгий час не отримували зарплати. Вони жили на так звані трудодні. А в Миколи Сома взагалі не було батька, і життя їх було доволі бідним. Але в них було спільне те, що вони не тільки любили Україну, а й починали її оспівати в поезії. І це їхнє, їх об'єднувало, їх надихало. І всі три стали відомими поетами. Але коли ми про Василя Симоненка добре знаємо, відомий і Микола Сом, то, на жаль, Василь Діденко, не дивлячись на те, що він при житті видав тринадцять збірників, невідомий. Мало того, я не знаю, якій київській бібліотеці є твори Василя Діденка. А між тим, не було в радянської людини на Україні такої, яка б не чула його поезію. Правда, в образі пісні. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Василь Діденко вів життя справжнього поета, так, таке романтичне, яке він вважав, має бути поет.
Він ходив часто у старій одежі. Йому мама колись вишила вишиванку, так поки не розлізлися нитки, він її носив. І якось вони попали разом з іншими поетами, і в тому числі з Миколом Сомом, до Максима Тадеєвича Рильського. І коли почав говорити Василь Діденко, той здивувався. В нього було таке слово «паразит», чуєш? Але коли він вслухався, і коли він почув поезію Василя Діденко, то він захопився цим чоловіком. Про поезію Василя Діденка відгукнувся захоплено і Михайло Стельмах. Це ще був молодий студент. Але вже він показав себе як справжнім поетом. Сім'я часто Василя Діденка переїжджала з місця на місце і врешті опинились на Вінниччині. І там він написав перше свій, свою поезію років п'ятнадцять «Я капітан». І от з цього часу і починається життя поета Василя Діденко. Василь Діденко часто подорожував, не маючи зайвих грошей. Він переходив часто пішки з одного місця на друге. Коли взагалі не вистачало в нього грошей, він заходив в районну газету і давав свій вірш, отримав гонорар. Вірш він свій виходив, як пис-, як згадував Микола Сом, ногами. Часто в гуртожитку, цілу ніч. І записував її тоді, коли вірш був вже готовий, дозрів у нього в голові. У нього була чудова пам'ять, і він їх добре пам'ятав. Під час однієї подорожі в одному районному центрі, коли дізналися, що київський поет, а якраз були вибори в Верховну Раду, то запросили київського поета Василя Діденка. Обирати мали Маланчука. Це та людина, ідеолог Компартії в Україні, яка досить жорстоко розправлялася з українською культурою. Василь Діденко вийшов на трибуну. Як тоді водилося, стояв графин з водою. Василь випив один стакан, передихнув, випив другий стакан, випив третій. Всі напружено чекали. І Василь Діденко сказав, якщо ви хочете, щоб не існувала українська культура, тоді вибирайте Маланчука. Таке собі дозволить міг не кожний поет. Одного разу Василь Діденко повернувся до Києва Ну і завітав до Микола Сома і попросив в нього три карбованці. Микола Сом сказав: я тобі дам тоді тільки, коли ти віддаси, сьогодні ж мені віддаси. Де я візьму? Ти що? Тоді ще Діденко не знав, що його ім'я лунає не тільки по всій Україні, по всьому Радянському Союзу. Виявляється, що Борис Боєвський, композитор, на слова Микола Сома написав пісню. І вона здобула відразу популярність. Я думаю, що цю пісню в кінці нашої розмови ви теж почуєте. На долині туман, на долині туман упав. І Василю, признать, тоді шалені, як на той час, шалені гроші попали. Ну, відразу Василь накупив там шампанського, закуски. Він радо всім позичав, не просячи, щоб йому вернули гроші. Як кажуть, він був безсеребренник на той час. І головне для нього була поезія. Ще один випадок розповім із Василем Діденко. Це він закохався в жінку, яка мала вже дитину, сина. І він часто заходив в школу забирати сина додому. І він боявся, що вчителі сприймуть це як якусь легковажність, якийсь роман несерйозний. Тому він написав вірш про любов і приніс вчительці свого прийомного сина, щоб вона зрозуміла, що це досить серйозно. Коли загинув Василь Діденко, його прийомний син служив в армії, але його відпустили на похорон прийомного батька. Син його сказав одну фразу, яка варта багатьох слів. Прощаючись із Василем Діденком, він сказав: спасибі, батько, що ти навчив мене люб... любити Україну. Такий був поет Василь Діденко, і не хотілося, щоб його забули сьогодні. Здавалося, що Василь Діденко був в свій час досить відомим поетом, але це не зовсім так, бо Василь Діденко був надзвичайно скромною людиною. Він ніколи не вип'ячував свою персону. Багато поетів, які пишуть, ну, скажімо, доволі звичайні вірші, часто свою особу випинають. А Василь Діденко був не таким. Він старався не хизуватися і був надзвичайно скромною людиною. тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Василя Діденка знайшли повішеним. Ніхто не знає, що спричинило цю трагедію. Микола Сом про це сказав, що він ангел, він пішов на небо. І як підсумок нашої розповіді, я знову наведу слова його давнього товариша Миколи Сома. Нас було багато, а він був таким один. І це є найкраща оцінка життя і творчості Василя Діденка. Але Василя Діденка згадали ще тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Знайшли в Києві його листок, де він заповідав, що хоче бути похований у Гуляйполі. І двадцять п'ятого червня його тіло перенесли там, де він з'явився на світ, в Гуляйполе. На цьому можна було би поставити крапку, але я нагадаю вам пісню, яка зробила його таким знаменитим. Хоч почасти мало хто знав, що в неї є автор, як поет Василь Діденко і Борис Богаєвський як композитор. Про Бориса Богаєвського теж можу сказати, що його твори музичні неохоче виконували у Радянському Союзі. І зараз про нього зараз теж ніби забули. От що це видатний композитор, і він по духу рівняв Василь, поету Василю Діденку. Тому, може, очевидно, така вийшла пісня, яку часто вважають народною. Я прошу на кінець нашої розповіді послухати цю пісню. А поки що дякую за увагу.
На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі скупав. По стежині дівча, по стежині дівча йшло, тепле літо в очах, тепле літо в очах цвіло, тепле літо в очах Цвіло. На долині туман, на долині туман упав, білі ніжки в росі, білі ніжки в росі скупав. Попід гору дівча, попід гору дівча йшло, мак червоний в село, мак червоний в село несло, за дівчам тим і я, за дівчам тим і я ступав, бо в долині туман, бо в долині туман розстав, бо в долині туман розстав.